На огляді бампер передній Mazda C X шістдесят, двадцять другий двадцять третій рік. Стан його має дрібні царапини, їх можна полірнути. Тут теж дрібні царапини можна полірнути. От тут вже чуть-чуть грубші царапини, їх треба буде підфарбовувати тільки в цьому місці. Якщо у вас бампер червоного кольору, то є шанс, що воно буде в колір. Стан за середини. Всі кріплення цілі. Практично ідеальний бампер.